Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні знову буде нова порція розпаковок із Амазону, це третє відео із чотирьох. Якщо вам подобаються різні розпаковочки, огляди товарів, то запрошую вас підписатись на мій канал. Зовсім скоро в мене буде розіграш подарункового боксу із товарами з Амазону. Одному підписнику мому обов'язково треба бути підписаним на мій канал та виконати певні умови конкурсу, які є в описі під відео. Заглядайте туди і нехай буде вам удача! Цікаві конкурси та розіграші я буду проводити тепер частенько, тому підписочка та дзвіночок обов'язково підключайте. Ну що ж, цього разу підготувала я для вас також неймовірну порцію різних товарів. Тут є і для дому, і для особистого використання, якісь святкові позиції. Так що залишайтесь зі мною. І вибачаюсь за лишні шуми в озвучці, я озвучую в машині, на вулиці, тут співають пташки, тому вже як є, допомагають мені, до речі, озвучувати. Ну що ж, почну я свій огляд із гаджета, про якого взагалі нічого не знаю. Мені здається, що цей гаджет схожий на бритву, яка прибирає лишнє волосся, але я можу помилятися, це акумуляторна річ, протестувати мені часу не було її. І зараз покажу вам, як вона виглядає всередині, і продовжимо з вами розпаковочку. Якщо ви знаєте, що це таке, то обов'язково напишіть мені тут в коментарях. Наступне це в нас окуляри. Дуже багато окулярів потрапляється в цих посилочках. І, до речі, ці окуляри йдуть із підсвіткою по боках. Я взагалі була здивована. З кожної сторони є місце для зарядки, і це все підсвічується. До речі, самі окуляри, самі лінзи, таке відчуття, що вони збільшують саму картинку. Є ось зарядочка, є серветка, щоб протирати це все, і чохол. Деякі посилочки мені доводиться ось так відкривати і дивитися, що там всередині. Тут немає батареєчок, тому не можу ввімкнути, щоб показати вам. Але тут є датчик руху, тому можна вмикати за датчиком руху. Є пульт, це світлодіодна стрічка, новенька, запакована. Ну а зараз показую вам гаджет, про який я взагалі не здогадувалася, що таке є. Ми звикли взагалі до рапторів, а за кордоном є ось такі машинки, які заманюють різних комах, і знизу йде підсвітка ультрафіолетова.
Так що це все вмикається в розетку і працює. Зараз трішки збільшу вам радіус огляду і подивитись, як це все виглядає. Взагалі, я такого не бачила в нас, але ось на Амазоні такі штучки продають. А тепер нова партія дрібничок, які будемо з вами відкривати. Може бути невеличка упаковочка, а там просто всередині скарби. Відкриваю першу посилочку, невеличку, таку чорненьку, і тут всередині йде ось такий кабель. Це для передачі, певно, з айфона на телевізор. Можливо, я помиляюсь, але з однієї сторони дійсно роз'єм для айфона. Відкриваю я чергову посилочку, і тут знаходиться футболочка на розмір, здається, сто шістнадцять, я там далі зараз у відео покажу. І мені здається, цю футболочку можна розфарбовувати. По якості скажу, що футболка більше всього, що не натуральна. Далі у нас тут ліхтарик, який одягається на голову для кемпінгу, для поїздок на велосипеді. Дуже крутий ліхтарик, у нас такий вдома є, і колись його подарували чоловіку, він дуже круто світить. Єдине, що я не можу зрозуміти, чому саме цей ліхтарик світить червоним світлом. Це, певно, для їзди саме в темряві, щоб тебе було добре видно. Є також три режими: яскравіше світить, тускліше і блимання. Ну, а тепер чергова посилочка, це така невеличка коробочка, і тут у нас Bluetooth навушники. Я говорила ще в минулому відео, що дуже поспішала відзняти вам більше товарів, тому я їх не тестувала, не заряджала, відправила просто в упаковочку назад. Ну а в цій коробочці знаходяться кабель живлення, два акумулятора, окремо ось так заховані в дві упаковочки, і сама зарядна станція. Я, чесно кажучи, не знаю, для чого ці акумулятори, але можна подивитися в інтернеті, можливо, це до якогось фотоапарата чи до камери, чесно кажучи, не скажу. Але зарядочка є, акумулятори також, і навіть кабель живлення. Ну, а далі в нас це світлодіодна, знову ж таки, стрічка, новенька, із пультом, кабелем живлення, ось такими якимись кріпленнями, новенька, все. Я не підключаю світлодіодні ці стрічки, бо дійсно немає часу з ними розбиратися. Ну і наступна ось така коробочка, тут іде освітлення для вулиці.
Також я його не підключала, тому що немає часу. Тут іде чотири ліхтарика, всі вони з'єднані між собою. Наступна посилочка дуже мене здивувала. Це неймовірний гаджет для художників, це аерограф. І я спочатку подумала, що він новенький, тому що дуже класно все запаковано. Але коли я відкрила, ось зараз далі вам покажу, таку станцію, яка регулює це розпилювання, то вона така, знаєте, трішки помальована фарбами. Зараз ось далі у відео покажу. Можливо, ці всі насадочки кріплення новенькі, але ось саме та частина, вона йде БУ. Можливо, хтось замовляв і підмінив, знаєте, як то буває на Амазоні, за кордоном буває всяке. Ось бачите, ця частинка йде не новенька. Дуже сподобалось мені ось так набирати різних дрібничок і швиденько вам показувати. Напишіть мені, до речі, як вам такий саме формат розпаковок, тому що раніше я сиділа в кадрі і показувала кожну річ просто разом із річчю. Але зараз показую все окремо ось так на столі. Так, саме ось цю посилочку відкривати не буду, тому що все запечатане, там ремінець, швидше всього до годинника. Наступна посилочка – це ось така клавіатура з мишкою, Bluetooth, і вона заряджається дуже круто, можна підключити для тих ноутбуків, де не працює клавіатура. Наступне в нас ось такий ремінець металічний. Не зрозуміла я, як саме туди кріпити годинник, якщо чесно, але, можливо, хтось таким ремінцем стикався і знає, що з ним робити. Далі у нас чохол на телефон, на яку саме модель вам не скажу, але досить такий непоганий, він такого, знаєте, не золотистого, а я би сказала, золотисто-рожевого кольору з метеликами. Дуже такий симпатичний. Далі у нас знову ж таки Bluetooth навушники в чорному кольорі. Знову ж таки не тестую, бо немає часу, багато що треба заряджати. І краще заряджати і показувати вам більші товари, ніж невеличкі навушники. Тим паче, що з ними довго треба гратися. Так, далі у нас ось такий набір біжутерії. Не знаю, чи є тут сережки, швидше всього, що немає. Хоча ось ті крила, то, можливо, це і є сережки. Тут у нас ось такий поясочок з камінчиками, дуже шикарно виглядає. Кому треба на якісь виступи, на якесь свято, то комплект просто шикарний. Там є ремінець, є кольє, і я так розумію, швидше всього, що сережки саме ось ті з крильцями. Наступне у нас тут рукавиці. Я би сказала, що це рукавиці для бджоляра. Можливо, я помиляюся, можливо, ні. Але досить таки цікаві. Розмір їхній М.
Ну і наступне таке малесеньке, це, я би сказала, що це заколочки, зажимчики, знаєте, такі крабики для вкладання волосся, досить такі цікаві. Наступне це у нас машинка для стрижки, йде з усіма насадками, комплектацією. Єдине, що я таки не зрозуміла, чи вона новенька, чи вона БУ. Я би сказала, що швидше всього, що вона БУ. Знаєте, дуже багато бачила раніше розпаковок Amazon, де відкривали посилку, а там знаходили беушний фільтр, БУ пилосос, тобто хтось замовив, знаєте, забрав собі новенькі, а свого старого беушного поклав в коробку і відправив як повернення, повернув собі кошти. За кордоном таке проходить, у нас таке, звісно ж таки, не проходить. Але ось я би сказала дійсно за цю машинку, що вона йде БУ, бо видно по ось цих ось насадочках. Я не знаю, як вона стриже, як вона працює, але як вже є. Насадочок дуже багато є в комплектації, є підставка, є зарядка, є навіть ось така сумочка. Далі тут у мене, я би сказала, швидше всього, що це пеленальний коврик, тому що він не ковзає, дитинка з нього не впаде. Як бачите, рухається верхня частина, а знизу е, таке прорезинене, яке буде не ковзати на будь-якій поверхні. Далі в нас тут знову ж таки рукавиці, і рукавиці йдуть акумуляторні, знову ж таки, які треба заряджати, з утепленням, іде на невеличку руку, тому що моя рука туди не поміщається. Ну, знаєте, вона мені тіснувата, маленька. Це або для підлітка, або для чоловіка, в якого коротенькі пальці. У мене дуже довгі пальці, як на піаніно грати, тому ці рукавиці мені взагалі не підходять. Ну, а тут у нас іде світильник, досить непоганий, він іде акумуляторний, його можна заряджати, і це дуже круто, так як постійно в нас вимикають світло і не завжди можна вкласти дітей без світла. Я використовую зазвичай зараз акумуляторні лампочки, але мати на підставці акумуляторну лампу — це також дуже круто. Є, як бачите, і зарядочка, і блок живлення. Все повністю є, підставка, можна все заряджати. До речі, вона в такому стильному кольорі, бежевому, матовому. Мені, для прикладу, ця лампа дуже сподобалася. Зверху йде кнопочка, яку натискаєте і вимикаєте. Наскільки акумулятора вистачає, вам не скажу, але повністю вся комплектація є і дійсно працює, і видно, що річ нова. Ну і знову ж тут ось такий пристрій для ловіння комах. Вже, здається, в минулому відео вам показувала, був комплект із двох штук, тут одненька. І знову ж таки купка невеличких пакуночків, показую все по черзі. Тут у нас дуже цікава річ, про яку я взагалі нічого не знаю.
Ось так це все підписано, можете зупинити відео і прочитати. Я би сказала, щось тут зв'язано з фізикою, тому що є ось фізика, тут візитівка, і ось така штучка тут є. Що вона робить, я без поняття. Можливо, ви мені напишете. Далі у нас тут дуже крутий чохол для телефона. Я схожий чохол заказувала колись з Китаю, і він дійсно захищає телефон від падіння. Ось так він розкладається, складається на магнітиках. Коротше кажучи, телефон можна від декількох падінь дійсно вберегти. Тут у нас гірлянда, є пульт, але мені здається, що цей пульт не від цієї гірлянди, тому що ніякого управління тут я не побачила. Ніякого приймача, щоб цей пульт впливав якось на цю гірлянду, немає. Вона просто ось так світиться, можливо, пізніше починає блимати, я не знаю, але вона досить така довга, можливо, десь на упакуванні є її метраж, але я скажу так, що дійсно дуже-дуже вона довга. Далі у нас така красивенька коробочка, я взагалі думала, що там щось для творчості, але ні. Тут всередині знаходиться ем пе три плеєр, є навушники, є кабель живлення. Ось так він виглядає, невеличкий, компактний. До речі, не знаю, можливо, десь тут і флешка була, я далі не розпаковувала, але ось показую вам, що можна підключати і до телефона, можна підключати навушники. Коротше кажучи, що у вас є, те можете підключати. І наступне в нас тут це кріплення до телевізора, мега важка коробка. Ось так це кріплення виглядає, є повністю все, і дюбеля, і а, всі болтики, всі кріплення, тому кому потрібно, можете придбати. І далі в мене лишилося декілька коробок ось таких. Зараз покажу вам, що там всередині є. Ось така підсвітка з гірляндою. Я її, до речі, вмикала, тут є пульт, є кріплення, ну, повністю все, що потрібно для того, щоб встановити ось цю гірлянду. Я не знаю чому, але в мене вона не вмикнулася. А, можливо, десь щось перебити, якийсь кабель, можливо, саме причина в блоці. А, я, чесно кажучи, не знаю, але саме ось ця гірлянда з зіркою, вона не працює. Далі у нас тут в коробочці знаходиться органайзер. Це, пам'ятаєте, із попередніх моїх відео, не з цієї партії. А це ось така поличка, можете побачити там на фотографіях трішки на цих малюночках видно. Органайзер дуже крутий і дуже легко збирається, навіть дитина може зібрати подаруночок такий для мами. Ну і лишилась в мене тут остання коробка, відкриваю її трішки неправильно, але вже як виходить. І тут у нас ось А, така стіночка, яку ставлять біля газової плити, щоб нічого не бризкало на стіни. Це для лінивих, все-таки ось таку підставку легше помити, ніж всю плитку. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось. На цьому буду прощатися з вами. Зустрінемося зовсім-зовсім скоро у новому відеоролику. Всім па-па-па-па!